Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У військових всього світу є певні однакові правила оцінювати рішення, прийняті військовими командирами під час бойових дій. Військових на полі бою можуть лише люди, чия кваліфікація та досвід не менші, ніж у тих, кого вони оцінюють. Пише Роман Донік, військовий волонтер. Та за наявності всієї інформації, якщо коротко, то оцінювати може тільки той, хто має певну освіту, досвід, знання про ситуацію та всю інформацію. Не якісь там Жданови і Світани, прости господи, а люди, які знають, вміють і робили те саме, що зараз робить об'єкт обговорення. Всі інші – це бісові белетристика. Або довіряємо Зе Ес У, або ні. Якщо довіряємо, допомагаємо і підтримуємо. Якщо не довіряємо, закриваємо роти, йдемо та робимо краще. Танки в Б М П М, в піхоту. Третій варіант – розганяти російські і ПСОшні історії, то не про Україну. Війни з переважаючими силами противника без втрат особового складу не буває. Війни без втрат техніки не буває. Не знецінюйте подвиг людей, які зараз йдуть вмирати заради того, щоб ви тут могли на дивані клавіатуру терзати. Два тижні тому ми залишали Бахмут, а зараз вже не подобається, як починається наступ. З чого всі ці фахівці взяли, що ми вже перемогли, звідки вже така хоробрість в оцінках дій, про які ні знань, ні досвіду. Бо росіяни нав'язали тезу про пошкоджену техніку, а хто з вас має повну картину по техніці, яку ми втрачали на початку і під час минулих контрнаступів? Про розвідку боєм, яку не так провели чи не провели, та сучасну техніку, яка зазнала ушкоджень і частково знищена, взагалі якийсь окремий вид сатанізму. Всі накручені та всі знервовані, цього й добиваються російські ПСОшники. Тримайте себе в руках, не допомагайте ворогу, будь ласка, потім буде соромно. Якщо не проїбемо, те потім, допомагаючи ворогу деморалізувати і суспільство, і військових, резюмував Донік. В свій час схожу думку висловлював і главкома Залужний. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний закликав політиків, які перебувають у тилових місцях, не принижувати наших захисників своїми експертними оцінками. Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи в тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки. Своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв або що нібито готується здача країни, ви ображаєте наших воїнів. Залужний наголосив, що Сили оборони України героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією у світі. Ми зупинили противника на всіх напрямках. Ми завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці. Про це знає світ. Звертаюся до вас, не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти. Кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо країну, ви дбаєте про її розвиток і не заважаєте нам. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.